Привіт, з вами Тетяна Журавель, і зараз я хочу продовжити тему гострої травматизації. Якщо брати історію Великої світової війни, історію концтаборів, історію тих війн, які вже були у двадцятому сторіччі пізніше, після Великої Вітчизняної та у двадцять першому сторіччі, то дуже багато психологів приходять до того, що є лише два шляхи, як можна ось той вплив гострої травми припинити та переробити всередині для того, щоб людина залишалася здоровою. Це два моменти. Це дихання та рухи. І починаючи з самого найпершого, це дихання. Можливо, бачили, що в фільмах дуже часто, коли щось стається, людині кажуть, тільки диши, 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 залишайся зі мною, диши. І тут цей, так, так дуже-дуже проста вправа, цей акцент, фокус вашої уваги саме на диханні призводить до того, що ви також допомагаєте тілу перепроживати той вплив гормонів, які активуються під впливом травми. Як треба дишати? Просто акцент на вдох і на видих. Тобто я вдихаю повільно і прям відчуваю, як повітря начебто входить в нос. Я видихаю повільно. Тобто, коли йде вплив гострої травматизації, гострого якогось фактору, ви просто починаєте більш повільно дихати. Можна дихати на чотири щоти. Тобто на чотири робимо вдох, на чотири тримаємо дихання, раз, два, три, чотири. На чотири робимо видох, на чотири тримаємо дихання. Раз, два, три, чотири. Знову на чотири вдих. Два, три, чотири. На чотири затримали дихання. Раз, два, три, чотири. На чотири видих. Три, чотири. На чотири тримаємо дихання. Раз, два, три, чотири. Ще раз. На чотири вдих. Тримаємо чотири. На чотири видих. Тримаємо чотири. Це називається дихання за квадратом. Якщо чотири для вас забагато, можна дишати на три щоти. Якщо, можливо, для вас чотири то замало, то можна на п'ять, на шість. Тобто треба якомога повільніше робити вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. І ще раз вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Це перша вправа на дихання. Потім дуже така дієва вправа на дихання – це коли ми починаємо дуже часто видихати.
А вдих він іде сам, самостійно, повільно. Ви просто сідаєте в тій позі, в якій вам зручно, і починаєте дуже активно видихати. Треба, ну, якнайменше то двадцять разів, а потім дихаємо повільно. І почали. Видихаємо активно, інтенсивно, а вдих він іде самостійно. Поїхали! І глибокий вдих, і видих. Глибокий вдих і видих. Це дуже прості вправи на дихання, які можуть допомогти вам зберігати свій психоемоційний стан.